Що таке JOMO? Тому що ми, можливо, трішки в контексті, але важливо пояснити, що це взагалі означає в контексті психології.
JOMO – це такий термін, який дуже часто розглядається як наслідок FOMO. Ці слова можуть звучати невідомо для нас, українців, тому що це англійські абревіатури. По-нашому це FOMO – це страх щось пропустити, а JOMO – це радість від того, що я це щось пропускаю. Як нібито інше сприйняття тієї ж реальності, в якій, ну, неминуче, якісь речі я не встигаю і пропускаю.
Угу.
Угу. Дуже ем, так цікаво звучить радіти від е, речей, які я пропустив. Е, це не може бути в контексті якоїсь е, самоомани, що от я ніби закриваюся від е, тих реальностей, які є, і живу в ілюзії, а що, все добре, мене це не обходить, я все одно радію. Тобто, як це корелювати із е, е, як, правильною золотою серединою і здоровим глуздом, щоб людина, в принципі, не відривалася від реальності?
Радість, вона або щира, або це не радість. Тому штучно перейти в JOMO, в оцю радість від пропускання, не вийде. Тобто до неї треба дозріти, доеволюціонувати. Ми ніколи не переплутаємо щире відчуття радості з нещирим. Щире JOMO, коли його вдається вловити, це, можливо, ви бачили, є популярний актор Кіліан Мерфі.
Угу.
Він часто в гумористичних картинках, відео такий сидить, такий розслаблений, зітхає, і ніби все йому в цьому житті вже зрозуміло.
Угу.
<laughs> А, ось. Ось це JOMO – це коли тобі спокійно і радісно.
Угу.
Штучно не вийде.
Ми на одній навіть розмові спілкувалися, що якщо говорити в контексті радості, для нас це ніби як пік якоїсь емоції, але насправді справжня радість – це певний штиль, та, певний спокій.
Так.
Тобто от в цьому глибина радості, в ній, в неї нема такої надмірної емоційності, про яку ми собі часто думаємо.
Угу.
Але, напевно, щоб, як ви казали, дійти до цієї радості, важливо зрозуміти, а де точка відліку, да, де точка, з якої я починаю цей шлях. Тому для тих, хто не слухав нашу розмову минулого разу, отак трішки торкнемося, в чому полягає страх втратити можливості і як від нього вже доходити до радості.
Угу. Ну, страх, він частіше за те, частіше за все, що або щось не встигаю, що інші встигають, тобто що розрекламовано, що розказали, що інші встигають, що в соцмережах побачив, що рідня розказала, що а ми в твоєму віці вже і перелік.
Угу.
Тобто є якісь активності, досягнення, здобутки, стани речей, які людина ще не встигає. І вона від цього переживає. Тобто це зазвичай Штучні і неістинні бажання, але вони сприймаються ілюзорно як справжні, і через те ми через це переживаємо. Трошки тавтології наговорила, але, можливо, сенс передала, як ви, чи щось
Угу.
Мгм.
додати.
Угу.
Я пам'ятаю, що ви дуже класно помітили минулого разу стосовно того, що коли це страх щось втратити, у нас е, потрібно дивитися на бажання. Тобто, чи це насправді було моїм бажанням, подивитися, чи це було моїм запитом від життя, моїм запитом від взагалі мого існування.
Угу.
Тобто це набагато глибше питання, ніж просто там я не встиг на якусь подію, яку дуже хотів сильно відвідати, а чи справді я хотів. Тому е, отакі питання, які ми повинні собі ставити, це, це я особисто пам'ятаю з минулого.
Угу. Хочеться трошечки від нашого абстрактного обговорення взагалі цих понять підійти до практичного, як це проявляється в житті. Можете навести якийсь приклад ось цього стану JOMO, щоб ми могли проілюструвати і люди могли якось відрефлексувати, де в їхньому житті є можливість взяти ось цю основу.
Угу. Добре, я наведу два приклади, найбільш такі наближені до життя, про їжу і про стосунки.
Угу.
Угу.
Про їжу. Ви коли їсте ваш улюблений десерт. Наприклад, це наполеончик.
Угу.
Саме той, саме з таким кремом, саме, от, саме він. В цей момент ви дуже щасливі, і в цей момент всі яскраві десерти, ви їх не хочете. Ваше щире бажання – це насититися саме цим Наполеоном.
Угу.
Ви можете бачити красу і цікавість, і такі, можливо, закидування на майбутнє, що ну, цікаво було би познайомитись, що це за такий гарний там, зелений десерт. Але коли ви знаєте, що Наполеон мій улюблений, і зараз я з ним в контакті, ви не хвилюєтесь.
Угу.
А про стосунки, коли ви на побаченні з людиною, саме тією, і дуже-дуже-дуже кайфуєте, в цей момент ви не думаєте, а хто міг би бути кращий, а де знайти якихось кращих людей, а можливо, треба ще там познайомитись з кількома людьми, можливо, ви не думаєте про це. Звичайно, завжди є люди, які по якимось сферам десь хтось встиг більше, десь хтось щось інакше має. Але коли ви зустрічаєте саме те, ви не думаєте про інакше. Вам добре тут і зараз. І ви спокійно витримуєте ось цю, а, ось цей асортимент величезний, який світ може запропонувати. Вам спокійно.
Угу. Тобто це про е, пріоритети життя, тобто те, що для нас справді важливо, а не те, що нам нав'язує суспільство. Тобто я так розумію, що ось цей підхід, що е, у нас прийняття ми не встигаємо якісь речі, це взагалі не наша історія, це щось навіяне іншими людьми.
Так. Так.
От воно як. А я думав, що це, в принципі, навіть, ну, там, коли ти в свої якісь там моменти дивишся, ну, наприклад, я думаю, багато е, батьків, особливо жінок, вони можуть десь Ну, страждати від того, що вони прогавили якісь можливості у вихованні дітей, або спостерігати за тим, як діти зростають, вони, о, цей час вже не повернеш, а ти там і так страждаєш, і дивишся, що інші мами, вони там такі.
Угу.
Тобто от в практичному житті як навчитися цього розуміння, що є моє, а є те, що просто от десь популяристично зараз.
Угу. Ну, те, що ви описуєте, це такий дуже хороший контакт із собою. Слова абстрактні, але відчуття то реальні. Коли ми чітко знаємо, що ми хочемо, і, ну, або прагнемо дізнатися, нам спокійніше. Світ розвивається, і асортимент вражень, можливостей і покращень, які він може запропонувати, він буде тільки збільшуватися. Тобто ось це FOMO, це ж наслідок чого? Що таке не мої бажання? Це коли я покладаюся на зовнішній авторитет, щось інше краще. А воно йде з загальної стратегії по життю. Звичка покладатися, можливо, такий mindset, буває культурна історія. Дуже часто в розмові звучить якесь таке, наприклад, припіднесення європейських країн або називання України там, ну, в контексті країн другого, третього світу.
Угу.
Угу.
Ось ця меншовартість якась внутрішня, дуже штучна, звичка порівнювати. Або а, виросла людина на американських фільмах і якось звикла, що там краще. Ну, в кіно завжди е, більш якось е, яскраво, бо
Угу.
Угу.
воно кіно.
Я завжди, от коли про такі речі з кимось спілкуюся, порівнюю, що а, країни, де немає доступу такого до інформації, як у нас, у них і немає цих проблем. І найщасливіші краї, країни чомусь вони найбідніші, е, африканські там якісь. І ти дивишся, от нібито е, ну там все тяжко. Ну там навіть не, не третього світу, я не знаю, якого там світу і деякі країни, і така бідність, але люди не знають інших порівнянь.
Угу.
І їм добре в цьому контексті. Ну, це не до того, що нам треба прагнути там ось такого, але ну, розуміти, що ми живемо тут і зараз, і прагнути того, чого ми можемо і не торкнутися взагалі, ну, це якась така утопія нездійснена.
Угу.
Це, певно, таке горе від розуму, мені здається.
Угу.
Тобто, чим більше в тебе є, чим більше ти знаєш, більше ти бачиш, тобі, в принципі, цього хочеться. І просто для кількості. От мені здається, ми е, саме через асортимент, як ви кажете, дуже, дуже вдало підібране слово, у нас відчувається оце таке споживацький спосіб життя. Тобто ми зараз не, не живемо, а більше споживаємо багато контенту, багато подій, багато людей так само. І саме кількість в нашому житті зараз визначає, наскільки якісно ми його проживаємо. Часом не саме глибина того, що ми робимо, або те, як ми живемо, а кількість того, що ми робимо. Як змінити от тоді оце розуміння Ви казали так, що це процес переходу. Як цей процес проходити? І сьогодні кожній людині, яка хоче змінити цей страх, вже на радість того, що у мене не все є, але мені добре.
А, знаєте, якщо говорити якісь поради, як перейти, це ж знову буде е, якась дія, яку треба зробити, плюс одна дія до нашого FOMO. Ось тут я не встигаю, а тут ще психологи наговорили тисячу дієвих порад.
Що це треба зробити?
Що це треба, і тут не встигаю, і взагалі важко. Мені здається, найкращі зміни, і взагалі люди починають зміни, коли вони наситилися не тим.
Угу.
Ось коли людина вже дійшла до точки, що далі так вона не хоче, справді не хоче, вона починає цю зміну. А, як правило, це якась точка дуже схожа, може бути схожа на відчай. Ось я бігаю, женуся, ну, щоб все більше встигати, треба все більше можливостей мати з цим контактувати, більше часу, більше заробляти, потім більше заробляти недостатньо, бо часу треба, делегую, біжу, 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 біжу. А радості якось не прибавляється. І це точка відчаю, коли скільки б я не робив, все більше якихось продуктивних речей, вони не працюють. І ось тут людина зустрічається з цим відчаєм і там уже бачить потребу. Ви класну фразу сказали «горе від розуму». Я думаю, її можна ще посилити. «Горе від голоду».
Угу.
Що таке розум? Розум – це обробка інформації. Ось ми бачимо десять людей, які е, кайфують від десяти різних речей. Нас, наш розум обробив і каже, нам треба всі десять оцих штук. Але розум – це не усвідомленість. А усвідомленість, вона вже дивиться, ага, я обрав десять штук, тобто я голодний на десять тем. Або може там щось є спільне. Сумую за Наполеоном домашнім, маминим, наприклад. А ганяюся за всіма новинками десертів, і все не то.
Угу. А як взагалі дійти до розуміння, що встигнути усе в житті неможливо? Е, і, ну, от, я думаю, люди живуть, от дійсно поставити багато галочок, та, от, наприклад, там, відвідати всі країни світу.
Угу.
І от ти думаєш, що краще, відвідати усі країни світу, чи відвідати в десять разів менше, але побути в них подовше, перейнятися їхнім менталітетом, якимось звичаєм. Як дійти до такого просвітлення, А, що і не потрібно встигнути все.
Слухайте, я думаю, можна пробувати. Ну, ми не можемо змінити бажання людини. Якщо бажання є, ми не можемо його штучно, там, це ти тепер не хочеш, а це хочеш.
Угу.
Ну, деякі люди граються в такі ілюзії, результат – відсутність задоволення, тому що це знову це з розуму було зроблено, а не від відчуття. Ну, якщо є така потреба поганяти по країнам, чудово, вперед, успіхів. Можливо, для когось це буде щастя. Добре. А можливо, хтось втомиться і скаже, о, така я люблю, виявляється, там, не знаю, десь на високий поверх в якусь кафешку зайти і дивитися, сидіти. І мені не треба сто музеїв, мені треба просто сісти і подивитись на краєвид. О, уже інший відпочинок. Вона так знайде. В будь-якому разі, що б ми не робили, ми завжди знайдемо своє. Своє маркується такою упевнений спокій, спокійна радість, не відльот в ось цю ейфорію. Ейфорія – це не радість. Ейфорія, гормони, які виділяються під час ейфорії, це гормони, які глушать біль. Чому ейфорія, коли пробіг марафон? Взагалі-то дуже болить тіло, і воно виснажене. І виділяються оці ендорфінчики, які працюють як така певна речовина, яка дає нам цей вау-ефект.
Угу.
Те саме насправді відбувається, коли людина там якусь, не дай Боже, аварію потрапила або якусь травму. Дуже часто ми помічаємо, приїжджає швидка, а людина жартує. Ейфорія. Але не від великого щастя. А ось радість спокійна – це те, про що JOMO ось це є.
Угу. То якщо брати, наприклад, FOMO, так, його критерієм або, можливо, такою визначною якістю, рисою буде голод. То коли ми беремо JOMO, якою буде основа е, цього феномену сьогодні?
Я би сказала спокій. Отакий, знаєте, так сісти на диванчику, так. І все добре, ось спокій. Його штучно не вийде зробити. До нього треба йти, комусь бігти. Знаєте, якщо ми дуже далеко зайшли в не свої е, цілі, десь опинилися, ну, в дуже гарному місці, але робота не моя, сфера не моя, нічого не приносить радість. Тоді до цього фому треба буде йти, е, ну, може комусь бігти, гаразд. Але коли ви прийдете, а ви точно прийдете, бо ми встигаємо все, що нам справді треба.
Угу.
І життя вистачає на все, що нам справді треба.
Угу. А може бути ось цей стан JOMO частиною нашого буремного життя? Тобто не завжди ти можеш обрати обставини, так? Особливо зараз, коли ну, інколи ти мусиш працювати на роботі, яка тобі не приносить задоволення, тому що зараз вона тебе годує.
Угу.
Інколи ти мусиш бути в колективі певних людей або в якійсь метушні, але чи можливо ось цю філософію зробити частинкою якогось простору, наприклад, що ти знаєш, коли я потраплю, наприклад, ось в це місце, тут я трошечки відволікуся і побуду в цьому стані, насичусь і піду далі. Тобто можна це міксувати з нашим повсякденним звичайним життям.
Я думаю, це якраз оптимальне рішення знаходити, створювати собі такі острівці оцього JOMO, острівці спокою.
Угу.
Е, так, життя може бути буремним, особливо коли відбувається зміна завжди. Так, поки ми, знаєте, ремонт змінимо зі старого на новий, буде період, коли у нас взагалі нічого немає.
Угу.
Ось. Але ці острівці можуть бути класно, коли дім, е, болюча зараз тема для багатьох, але все-таки помешкання, дім, або хоча б там свій диванчик, там своя постіль. От у кого що є? В ідеалі дім, точка збірки, щоб ви знали, що це місце, де вам спокійно. Іноді в практиках е, кажуть, уявіть свою точку спокою, місце, де вам безпечно, точка безпеки. Е, так, дім є не у всіх, але можна прагнути до того, щоб було ось це от я, моє тіло, точкою спокою. Ну, якусь кафешку знайти, якусь людину. Насправді, до речі, одним з моментів, як до того JOMO прийти, е, бути поруч з такою людиною. Ми заражаємося усім. І нехорошим, і хорошим. Зараження – це такий механізм психіки, в науці описаний. Ось ці, не обов'язково їхати там в Африку, там, де люди насправді, ну, десь від незнання, десь це не радість, а ейфорія, про яку ми казали, бо дуже багато і драматичної історії.
Угу.
Бабуся, яка живе в селі, без телефону, але живе щасливо, не компромісно, а є такі бабусі, які вміють радіти. Тому що радість, вона не від матерії, вона пов'язана з матерією, але радість – це зсередини йде.
Угу. Дякуємо дуже. Мені здається, що через оці два терміни ми показуємо, в принципі, те, куди ми заходимо, коли женемося не за своїм, і те, що отримуємо, коли врешті-решт знаходимо те, що дійсно вже належить нам, розуміємо свої бажання, так, розуміємо прагнення нашого серця так само. Тому дякую за те, що ви відкрили для нас цю тему. Дуже багато цікавих думок прийдеться тепер обдумати після. Я сподіваюся, що всі наші глядачі так само будуть брати це до уваги, використовувати, обдумувати. І, напевне, от те, що ви говорили про відштовхнутися від цієї точки, так, відштовхнутися від відчаю, який тебе наповнює, буде якраз рушійною силою для того, аби шукати щось інше, рухатися в іншому напрямку. Тому дякую вам за цю тему, за те, що відкрили її для нас. Пригадуємо, що сьогодні разом із нами Ольга Гулей, психологиня. Ми спілкувалися на тему радості від того, що ми не встигаємо все в нашому житті, тому радійте, навіть коли немає всього, що ви нібито хотіли, і ще більше ставте собі запитання, а чи справді ви цього хотіли?